Зразу скажу, що не є новий вірус, він відомий від дві тисячі першого року, відкритий, і до нього дуже уважно поставилися саме з тої причини, що він серед людей з медичного ризику групи спричиняв достатньо тяжкі позалікарняні пневмонії. І дослідження були ретельно проведені, було вивчено, було встановлено його структуру, особливості, він відслідковувався постійно системами епіднагляду в різних державах. І коли в Китаї розпочався в дві тисячі другому році SARS, вже за нього ми забули, але це була дуже серйозна проблема, то перша була ідея, що це метапневмовірус. І якщо говорити вже ось так впродовж цих років спостереження, вірус є достатньо актуальний для груп медичного ризику, як всі віруси респіраторної групи, але особливо він становить небезпеку для діток до п'яти років життя і людям старшого віку так само. Отже, ми можемо з тої точки зору розуміти, що проблеми серйозніші будуть саме серед таких осіб. Ну, давайте так вертаємось до того, що це є респіраторний вірус, і однозначно тут є ураження, його особливість, що він спричиняє ураження як верхніх дихальних шляхів, так і нижніх дихальних шляхів. Ну, а відповідно, як ви розумієте, тут буде дуже різна симптоматика, але все воно буде розпочинатися так, як розпочинаються грипоподібні захворювання. Складність полягає в тому, що це не один цей вірус циркулює зараз, а циркулює декілька вірусів. Завершується парагрип, розпочинається грип, тобто продовжується фонити нам ковід, то разом, якщо взяти, то ви розумієте, що найбільшою проблемою буде тоді, коли людина буде інфікована декількома вірусами. У нас в Україні ми завжди виявляємо цей вірус з року в рік, ведеться нагляд, тому це не є неможливо в діагностиці, як ми кажемо, встановлення етіології, тобто верифікації діагнозу. Але я би так сказала, що тут е, треба бути уважним за швидкістю і ступенем тяжкості симптомів. Якщо це є верхні дихальні шляхи, так ви не відрізните е, за симптоматикою ковід дев'ятнадцять метапневма і е, грип. В більшості для людей, у яких немає імунодефіциту або якихось інших станів, то воно буде приблизно п'ять-сім днів перебігати і уражатися будуть верхні дихальні шляхи типово, класично, як воно є для цієї групи інфекцій. Буде супроводжуватись гарячкою, особливо буде висока гарячка у дітей, менше буде ступінь гарячки у старшої вікової групи, у діток до тридцяти дев'яти. Я би так сказала, що в тому випадку не треба пробувати собі верифікувати діагноз. У вас є сімейний лікар, ви звертаєтесь, і там буде можливість відібрати необхідний клінічний матеріал для дослідження. І для цього існують сьогодні абсолютно можливості лабораторної мережі, щоб розібратись. Бо, так сказати, не все лікування при тих вірусах є подібне, аналогічне. І тим більше хотілося б застерегти від такого, знаєте, самолікування, коли я все знаю і все можу. От при ураженні нижніх дихальних шляхів, а то ми називаємо позалікарняна пневмонія, пацієнти потрапляють в реанімацію. Давайте згадаємо ковід. І так само, як при ковіді, вони будуть потребувати дихальної підтримки, кисню, як в народі називається. І в тому плані не допустити оцього тяжкого перебігу. Оце основна задача. Для цього є наша медицина. Як всяке інфекційне захворювання, метапневмовірус спричиняє і легкі, і безсимптомні, і середньої тяжкості. Знову ж таки, в значний спосіб буде залежати від двох, двох обставин. Перше, хто захворів, який стан імунітету у людини і спроможність до захисту. А друге буде залежати від генотипу вірусу. І оця така, знаєте, сьогодні висока увага до Китаю. Це ж вже за впродовж останнього календарного року, можна так сказати, там було двічі такі ускладнення. І теж супроводжувалося дуже серйозним навантаженням на лікувальну мережу, госпіталізації, але то були інші збудники. І вони готові до того, і в них є готовність населення вчасно звернутися за медичною допомогою. Там відпрацьована ця система ще від дві тисячі другого року. Вона далі оптимізувалася, там уже потім ковід дев'ятнадцять теж заставив багато чого допрацювати. І тут буде розходитись своєчасність звертання за медичною. Немає підстав вірити в те, що все буде дуже добре. Бачите, що стан погіршується, бракує кисню, затишка з'являється, температура тридцять дев'ять і, і вище піднімається. Це пряме показання негайно звернутися. Ви маєте сімейного лікаря, маєте з ним контакт. І то негайно буде правильно прийнято е, Тактика по веденню пацієнта, розумієте? Ми багато чого не можемо з вами передбачити, як піде. Як у діток висока, висока температура, потім бах, впало і все добре. Але та, то добре, коли так добре. Та у нас постійно щорічно ми маємо і фіксуємо, і реєструємо. Це не є нове захворювання, якого ми не маємо. Ми зараз не перетнули тої межі, у нас називається пороговий рівень захворюваності, який є притаманний для цього захворювання. То, що у нас з'явилась настороженість, та тому що в Китаї таке, ну і про це заговорили. Це треба чітко дивитись кожного пацієнта. І в тому плані є сімейний лікар. Не прислухайтесь дуже до тих страхів, жахів, які поширюють, але будьте насторожені. Послухайте офіційну інформацію, бачите, що ви вкладаєтеся в перелік симптоматики, у вас висока гарячка не падає, вам бракує кисню, вам запалення верхньої дихальні, таке враження може і щось там ті легені не так. Негайно, негайно до лікаря. І це буде єдине правильно. А то, що там блогер порадив, хтось там сказав, це є гарно тоді, коли все добре. Там так має бути, але в плані здоров'я, особливо коли це стосується інфекційних захворювань, і будьте уважні, у вас вдома ще є хтось крім вас. Не виходьте на вулицю, не наражайте на небезпеку людей. Ми і так маємо зараз біду, у нас війна, нам не до того. І це буде ваш вклад в перемогу, щоб ви знали. Ви просто не допустите нових випадків захворювання. А якщо ви керівник, не пускайте на роботу ту людину, яка така совісна, яка боїться втратити роботу і хвора приходить додому, негайно. І в тому плані е, застереж... всі застереження, які ми мали з вами на ковіді, згадайте. Тут нічого нового не буде. Не ходіть там, де багато людей, не будьте там в тих скопиченнях. І якщо вже так, що мусите, то маску візьміть. Розумієте, це те, що нам допомагало, і тут допоможе. Але миємо руки, провітрюємо і дуже нагадаю вам, що це основний засіб захисту, це провітрювання тих приміщень, де ми з вами перебуваємо. І то має кратність провітрювання, це є дуже регламентовано. І, і чи то стосується організованих колективів, що двадцять хвилин має бути провітрювання. І це нас запобігає. У нас же зараз і грип починається, ви розумієте? Ми зараз заходимо з вами в таку, ну, скажімо так, достатньо велику групу респіраторної патології. То будь-який з цих заходів це буде та профілактика, яка буде стосуватись будь-якого із них. І це ви в ваших руках. Ви маєте дуже високий шанс не захворіти. Але будьте уважні, якщо сталося щось, вчасне звертання до вашого сімейного лікаря. Це повітряно-краплинний, це класика жанру, це те, про що ми говоримо. А друге, ну так людина як чихає, кашляє, вона десь там рукою дотикається, на руці знову ж таки то все. І вона в трамваї, в транспорті тримається за щось, там воно теж залишається, і наступна жертва цього може собі дістати. Будьте, будьмо за то відповідальні. Ми як маємо чихати? Як не маємо нічого, то маємо зігнути руку і в таку зігнуту руку, щоб не йшов аерозоль. Оце є головне. Як для всяких респіраторних інфекцій, це саме активний механізм передачі. І тут має значення оце, власне, провітрювання з тим, щоб ми знизили інфікувальну дозу збудників в повітрі, і тим самим людина може не інфікуватися, якщо не буде достатньої кількості вірусу для того, щоб вона заразилася. Я е, належу до реалістів, і як професіонал зразу хочу скажу, ми будемо вводити обмежувальні заходи відповідно до реальних загроз, реальної ситуації. А що може, що не може, що треба, то зробимо. А ми з вами всі маємо розуміння, ніхто з нас не хоче хворіти. І ми всі разом з вами зробимо, разом зробимо те, що буде. Скажемо, не робіть. Ну, всяка мудра людина послухає. Якщо це буде дитя, яке ще не має досвіду, за ним послідкуємо, щоб воно не дістало собі проблеми. А будемо вводити, не будемо, життя покаже. Ми зробимо все від нас належне, щоб не було масового поширення, сидимо вдома, як захворіли, лікуємося вчасно, засоби використовуємо захисту самі. Якщо ми знаємо, що ми група ризику, ми вже вікова група ризику, скажімо, або діабет у людини, або вагітна, ви розумієте, це ж це свідомість людей, це та а практику маємо. На превеликий жаль, ковід нас багато чого навчив, але це може й добре, що ми маємо такі можливості.